Всім бажаю здоров'я. Я військовослужбовець Збройних сил України і хотів пригадати, коли, який був мій перший дзвоник в першому класі. Я сам родом зі Зборівщини, це Тернопільська область. Це було таке затишне маленьке містечко, невеличка школа, е, триповерхова така, і в нас було два класи. І це був такий гарний осінній день теплий. Всі такі нарядні були. Дуже була така е, класна погода і було таке відчуття, що ти щось йдеш в щось нове. Ти після садіку, і тобі було така спочатку невідомість, куди ти йдеш, що ти йдеш і що з тобою буде. Ці парти великі, якісь книжки роздають, треба буде вчитися, нові знайомства, нові якісь подруги, друзі. Вчителька перша, пам'ятаю її як сьогодні, Ганна Богданівна. І дуже було таке от емоційне, що ти йдеш в щось нове і ти починаєш щось, якийсь новий свій етап життя.